Позаміський табір відпочинку «Прикордонник» відкрив свої двері для дітвори. Перші відпочиваючі вже на місці. Тут на них чекають веселощі та незабутні дні з друзями. Сьогодні у таборі особливий день – відкриття оздоровчого закладу. Цьогоріч першими на відпочинок прибули 147 учнів. Загалом протягом літнього періоду планується оздоровити 500 дітей. Відпочиваючі підготували насичену концертну програму. Кожен загін виконав свій гімн. На сцені лунали пісні, також дітвора виконала запальні танці. На святкування до малечі завітали представники влади. Віктор Сапожніков привітав загони зі стартом відпочинку у таборі та вдалих літніх днів. З кожним роком перебування у прикордоннику стає комфортнішим. Придбані нові ліжка, функціонують два басейни. У їдальні замінено старі вікна на сучасні пластикові. За словами керманича міста, попри недостатнє фінансування, влада спільно з окремими підприємцями по мірі можливості оновлює та осучаснює дитячий заклад.
Кожен рік ми робимо не тільки щось от велике, але це постійна кропітка робота, і вона повторюється. Треба все перебілити, перекрасити, відремонтувати, щось придбати і так далі. Я сьогодні прийшов перше, ніж отут от привітати дітей, я пішов і подивився, що ж по господарству зроблено. Зайшов в їдальню, подивився на нові лави, столи, деяке кухонне обладнання, подивився, що вікна поміняні. Пройшовся, подивився басейн, уже водичка наповнена, все. Господарський блок ще не добудований, але буде добудований, де вже всі господарські предмети будуть в одному місці складовані, не будуть по всій території розкидані. Ми намітили, що будемо робити в слідуючому році. На деякі ліжка нові, які придбані, подивився, шафи і так далі. На слідуючий рік, я думаю, ми ще два будиночка тут запустимо. Тобто є плани, є результати.
Більшість хлопців і дівчат у таборі вперше, незважаючи на можливість відпочити деінде, вони обрали оздоровчий заклад «Прикордонник». Мовляв, тут багато друзів, чисте повітря, до того щодня проводять різноманітні розваги та конкурси.
Мені розказували мої друзі, що тут дуже добре, добре кормлять. Я сюди приїхав, бо мені мама дозволила, бо мені тут дуже подобається, тут добре відпочивати.
Мені теж друзі казали, що тут дуже добре, що пахне дерева, шишки, свіже повітря, кормлять добре.
Мені багато про це розказували, говорили, що тут полуденки дуже вкусні, цукерки роздають і 4 на раз кормлять в день.
Тут весело, тут є друзі, є з ким познайомитися. Ну і взагалі тут дуже приємно бути.
Я хоч тут вперше, мені вже з перших днів дуже тут подобається, тут весело, я вже знайшла багато нових друзів, дуже смачно годують і взагалі дуже добре до тебе ставляться вихователі.
Директор позаміського дитячого закладу Лариса Вознюк розповідає, для школярів проводять чимало спортивних та розважальних заходів. Для наснаги і бадьорості організоване триразове харчування.
Він є перлиною, напевно, такого нововолинського надбужжя для дітей і дорослих, бо щораз кожен з дорослих, напевно, приводить своїх дітей, згадує ті ностальгічні моменти своєї молодості і юності.
І тому, напевно, від своїх спогадів хочу подарувати своїм дітям хвилині щастя для відпочинку. Зміни розраховані, що двічі відпочивають оздоровчо-відпочинкові по 21 дню і одна на 14 днів тільки відпочинкова зміна.
Позаміський табір відпочинку «Прикордонник» розташований у мальовничій місцині, де свіже повітря і краса живої природи посприяють оздоровленню школярів. До того ж, кваліфікований персонал та дружня атмосфера зробить відпочинок дітей змістовним та незабутнім.